Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Hyundai Sonata дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому двигуні, газовому, в гарному сріблястому кольорі. Дивимося, що у нас по салончику. В салоні нас зустрічає чорний шкіряний салон, досить таки доглянутий. Йдемо далі. Тут передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне кермо. На приборці ні однієї помилочки у нас не горить, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, доставлений екран мультимедіа, камера заднього руху є, кондиціонер, круїз-контроль, звичайно ж на автоматі. Тому по стану салону, по візуальному стану, в технічному плані взагалі без зауважень. Якщо зацікавила пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати можна як лізинг, так кредит, так і за готівку. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.